Наша презентація сьогодні відбувається напередодні чергової річниці, двадцять другої річниці української зовнішньої розвідки. Це, ну, своєрідне професійне свято, яке ми відзначаємо першого грудня, тому ми і приурочили цей захід до цієї події. Перед вами тут попереду, я поясню, ми буквально так невеличкий зробили колаж своєрідний. Це світлини реального розвідника, про якого йде мова в книзі, його нагороди, які, до речі, в цьому ж залі свого часу син передав до музейної експозиції зовнішньої розвідки, з якими можна ознайомитися, подивитися. Ми розкажемо про книгу, про головного героя, а потім, якщо будуть у вас запитання, то відповімо на всі запитання, які стосуються і книги, і взагалі книги, книг, які ми спільно з Ярославом Валом уже кілька видали, як відбувається їхня популяризація, як люди ними цікавляться, читачі цікавляться, і на інші питання, які стосуватимуться, можливо, і в цілому служби зовнішньої розвідки України. Зараз хочу надати слово Дмитру Петровичу Захарашу, голові правління благодійної організації «Фонд сприяння зовнішній розвідці України», завдяки зусиллям якого вийшла і ця книга, і е, ну, всі попередні книги з історії української розвідки. У нас буквально така традиція склалася, що е, в рік ми до нашого професійного свята видаємо по, по книзі спільно з Ярославом Валом. Почали ми з українського сліду у розвідці у дві тисячі дев'ятому році. Потім у нас була книга «Керівники української зовнішньої розвідки». От, у дві тисячі одинадцятому році ми видали книгу «Розвідники, народжені в Україні». Це тут, умовно кажучи, сто розвідників, найцікавіших, найвизначніших, найколоритніших розвідників, народжених в Україні, які народилися або відбулися як розвідники в Україні. І в минулому році у нас вийшла така презентаційна книга-альбом свого роду. Це, мабуть, як, як біла книга Служби зовнішньої розвідки, вона українською, англійською мовами. Служба зовнішньої розвідки України. Історія і сьогодення. До е, видання усіх цих книг мав е, відношення і Дмитро Петрович, до фінансування цих проєктів Дмитро Петрович Захараш. Прошу, Дмитро Петрович.
Добрий день. <clears throat> Ну, щоб ви не просто не подумали про те, що тільки просто відношення я чи благодійний фонд має до фінансування, <clears throat> я мав щастя в своєму житті бути причетним до створення служби зовнішньої розвідки. І я зразу, можна на питання ваше відповім, чому першого грудня якраз святкування Чергова річниця створення зовнішньої розвідки. Тому що першого грудня дві тисячі п'ятого року на Верховній Раді був прийнятий закон про службу зовнішньої розвідки. Указом президента служба зовнішньої розвідки була створена у дві тисячі четвертому році як самостійний державний орган, а в дві тисячі п'ятому був прийнятий закон і інші нормативні документи. Безумовно, благодійний фонд має відношення до видання цих книг, і я радий, що якраз благодійний фонд до цього причетний, і вважаю, що це найбільший той вклад, найбільший той найвагоміших вкладень, які може бути, це є видання книг про історію, про окремих людей, які зробили багато для нашої держави, оставили слід в нашій розвідці. Наперед забігаючи, я вам скажу, я був, мав теж можливість, працюючи в Москві, бути в музеї служби зовнішньої розвідки на той час вже самостійної Росії. І мені дуже приємно, що там великий розділ, він переплітається, там і окремо створені, якраз приділено нашим розвідникам, які виходцям з України. Вагомі там є матеріали, вагома робота зроблена, і це дуже приємно. Мені дуже приємно, я хочу відмітити, що за останні роки історії, виданню пам'яті наших ветеранів приділяється така увага. Я це скажу відверто і однозначно, що завдяки керівництву служби багато робиться для того, щоб ми знали свою історію, пам'ятали, примножували і щоб виховувати молоде покоління, а головне історично задокументувати і показати ту роботу, яку зробили наші розвідники. Я хочу окремі такі штрихи сказати. Ви знаєте, кілька років назад відкритий монумент. Камінь був закладений під цей пам'ятник загиблим розвідникам у дві тисячі четвертому році, однак він тільки був введений два роки назад. Це монумент, хто був, бачив, знаєте, це дійсно вагома пам'ять для наших розвідників.